Нам же треба не дерево, нам треба ось.
Нам треба о, коробочка.
Да. Да. А так ми от, ми вдвох дивилися, там дерева ростуть. Ну, красиве, гарне, все там, якби фон все такий. Зелене, да. Да, все зелене. А нас цікавить ось коробочка, оце нас цікавить. Ми е, сьогодні знайомимося із по кількома локаціями посіву бавовника для того, щоб проекспериментувати і визначити його можливість вирощування в умовах Одеської області і в різних локаціях. Вони мають різний характер і по сходах, і по фазі розвитку. І постало питання таким чином: на поливі, на зрошенні, робити мікрополив, чи на богарі, чи де можна вирощувати з мінімальними, скажімо, або оптимальними затратами, але щоб це було, по-перше, а, прибутково для фермера, і саме головне, щоб, можливо, вирішити те питання, яке сьогодні поставлено перед міністерством, перед інститутом, перед агровиробниками, виробництво бавовни для використання цілей не тільки легкої промисловості, там інше, а саме головне питання в тому заключається для оборонної промисловості. Це не секрет, ми чудово розуміємо, що це використовується відповідно для виготовлення порохових зарядів самих.
На сьогодні ми отримали п'ять сортів і в ваговому еквіваленті це близько ста десяти кілограм посівного матеріалу. І завдяки залученню суб'єктів господарювання були демонстративні поля посіяні на площі понад п'ять гектарів. Ми вивчаємо абсолютно нову культуру. Протягом останніх десятиріч ця культура навіть в демонстраційних таких масштабах, на які ми зараз присутні, вона фактично не вирощувалася. Більш того, фактично посадкового насіння донедавна на території України не було. Ця культура, яка відповідає тим викликам, перед яким сьогодні Україна знаходиться, це виклики кліматичних змін, значні підвищення температури і мінімальна кількість опадів. І саме Одещина, Бессарабія, Одещина є одним з пріоритетом, де ініційовано даний проєкт.
Бавовник росте на богарі, тобто це без зрошення. Це наша вже сьогодні, на сьогоднішній день п'ята локація, і на цій локації ми остаточно вже, вже впевнені, що ми на правильному шляху, що бавовна буде рости. Саме для вирощування бавовни потрібна та ж сама техніка, яка використовується при зернових, при інших культурах. Одна різниця – це збирання врожаю. Головне, щоб в наступному році ми зробили таке вже промислове виробництво, щоб вже підтягнути інвестиції, які будуть купувати ту техніку, яка буде обробляти, збирати врожаї. Це потрібно хоч так, щоб мінімум це було, мінімум це десять тисяч гектар, щоб це початок, але ми розраховуємося набагато більше.
Бавовника засіяно у нас на площі два і два гектара. Попередник пар – це новинка, яку ще ніхто тут не бачив і не, не спробував. А ми господарство, яке завжди шукаємо якісь нові виклики, вирішили, що нам потрібен такий дослід для розуміння, що як воно буде. Можливо, це цікавий бізнес-проект, але одне саме важливе – це якщо вийде, це дуже велика допомога нашій державі. Потрібна програма, я думаю, якась компенсація по цим комбайнам. Потрібне розуміння, чи є завод, де він знаходиться, яка це логістика. Сьогодні дуже багато речей, які важливі. Має бути вся цепочка розуміння для фермера, що він не просто виріс, виростив тисячу тонн бавовни і не знає, що з нею робити, а він має розуміти, скільки, куди вести, як, яка переробка заводу, скільки може робити там за день чи за місяць. Це буде збиратися, я думаю, що вручну, рандомно будемо вибирати участки по десять на десять.